Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Як справи у нашого Умєрова? Чим він зайнятий сьогодні? Чи випив лате, чи поїв зранку круасанів? Міни на фронті не розриваються, люди гинуть через це. Але в нашого диверсанта все добре. Може, і гроші кудись на турецький чи американський рахунок капнули. Жити можна. А те, що пацани гинуть, а їм похуй. Головне, щоб міністру було добре, пише Олексій Гончаренко. В той же час хлопці Залужного ревізори діють, вишукують зрадників кротів, обшук в президентів збройних компаній. Журналістка Юлія Кириєнко-Марінова зазначає наступне. Ситуація з мінами, серія наступна. Що ж ви, черті, робите? Ви обіцяли не лишати фронт без мін. На офреці я двічі перепитала, чи точно не лишите? Що я тепер бачу? А що тепер хлопцям робити? Прислали некондицію, підставили фронт, забрали не у всіх. Взамін не дали нічого. 21 століття, центр Європи, війна, якої не бачив світ понад півстоліття. Українська армія вимушена воювати камінням, вибачте за нежурналістські емоції. Військовий записав звернення до Міноборони. Потужно.
Дороге Міністерство оборони України і усі інші військові керівні організації. До вас звертається звичайний солдат української армії, який вже тут майже, скоро вже буде 3 роки. У мене до вас одне просте питання, без претензій. Просто питання. Скажіть, будь ласка, як так сталося, що в армії країни, яка перебуває у стані війни, що ті люди, яких ми мобілізуємо для того, щоб воювати, йти на смерть, як так сталося, що за 2 роки ви не приділили увагу морально, духовно, психологічному стану військового? Це ж взагалі, це найперші речі, якими треба займатися. Як людина може йти на війну, де її можуть вбити або покалічити? Може це зробити, якщо вона морально не готова? Чому не відбувається цієї роботи? Чому ви не наймаєте там якихось суперкрутих психологів, людей, які можуть реально налаштовувати людину на бойові дії?
Проводити якісь заняття. Це ж важливо, це перше. Це найголовніше, що важливо в армії. Зверніть, будь ласка, на це увагу, тому що зараз моральний стан хлопців дуже сильно понижений. Якщо немає морального стану, не буде ефективності нашої армії ніякої. Якщо вам треба моя особисто в цьому допомога, я відчуваю, що я можу це робити. Звертайтеся.
В той же час Ярош найближчим часом може зайняти крісло заступника міністра оборони України або стати міністром оборони. Залужний та союзники переконали Зеленського і нардепів. Дана Ярова вже там розносить і робить вітер. Корупціонери в шоці, адже Ярош попереджав. Зрадників розстрілювати потрібно, сюсюкатись з ними тепер ніхто не буде. Голоси є понад 350. Тандем генерала і президента може уже працювати. Єрмак відходить в небуття. Причиною того, що хлопці на нулі голодні і без БК в Міноборони. Причиною того, що хлопці на нулі голодні і без БК в Міноборони. Внутрішній аудит Міноборони виявив фінансових порушень за квартал на 10 мільярдів гривень, пише Дмитро Биков. Далі в оригіналі. А вам поки розповідають про те, що винна місцева влада, щоб ви не дивились вгору. Народний гнів сьогодні має бути спрямований на центральну владу, яка і займається обороною і безпекою. Людям треба усвідомити, де сьогодні справді загрозлива корупція, яка заважає нашій перемозі, і вона не на місцях, хоч і місцева влада корупційна і аморальна, резюмує Биков. За даними телеграм-каналів, наступний міністр після Умерова, який продовжив роботу свого попередника Резнікова, і мільярди йдуть невідомо куди, очолить Дмитро Ярош, креатура Залужного. Надіємось, він дотримає слова, але там тільки розстріли тепер допоможуть. Нагадаємо, Умєров провів робочу нараду з головкомом Олександром Сирським. Телеграм-канал «Офісне мишеня» зазначає, що Сирський після наради запропонував звільнити Умерова із заданої посади, а також посадити в СІЗО, оскільки Залужний передав Сирському папку із схемами Міноборони. Недарма ж Умєров Дану Ярову відправив у відставку з поста. Крім того, пропонував Зеленському арештувати всіх зрадників і корупціонерів. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.